Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, Владика Екзарх, чесні отці, улюблені браття і сестри, дозвольте в сьогоднішній день вітати усіх вас із Днем пам'яті, Днем Престольного свята. Свято всіх поздоровляю!
Спасибо.
З преподобними зв'яжеш своє життя, сам преподобний будеш. Сьогодні ми в цей буденний день зібралися у цьому храмі з різних куточків нашої великої незалежної України. Ми радо вітаємо владику Екзарха, який з Києва, зараз так серйозно і піджартовуючи з-під бомбьожок, прямо до нас приїхав як земляк, як наш співбрат, щоб на цій парафії розділити радість вашого престольного свята. Владика, ми вас вітаємо. І, власне, чого ми сьогодні прийшли сюди, в цей храм? Коли ми святкуємо день народження когось із наших ближніх, ми виявляємо до них повагу. Ми приходимо, кажемо, вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі. І все те, що не вистачає нам, ми бажаємо це ближньому. Сьогодні подібне. Ми прийшли до нашого друга, Святої Марії Магдалини. Христос говорить, не називаю вас уже тепер рабами, а називаю вас тепер друзями. Сьогодні зібралися у цьому храмі друзі Марії Магдалини. Це ті, хто її любить, шанує і не шукає виправдання, як на день народження. Чого не прийшов на день народження? Це був робочий день. Ми ж таких аргументів не ставимо. Не ставимо. І коли сьогодні свято, День пам'яті Марії Магдалини, робочий день, звичайно, але ми відклали всі свої справи і ми сьогодні тут. Ось це є наша повага до святої, це наше пошанування святої, це наша взагалі єдність. Суть цієї єдності – це любов Христова. Так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Ця любов сьогодні існує серед єпископату, ця любов сьогодні існує серед духовенства. І, звичайно, що, беручи приклад Із самого Спасителя ми сьогодні на основі любові єднаємось усі в нашій ненці Україні. Не із-за страху, а власне через любов. Не із-за страху ми молимось, не із-за страху ми тримаємось купи, не із-за страху ми стоїмо на колінах перед Богом, а тому, що ми Його любимо і стаємо на коліна. У світському житті, коли хлопець дівчину любить, що він робить і хоче одружитися? Стає на коліна, дарує перстень. Це висловлює повагу, приносить дар. І ми сьогодні теж прийшли до храму, стаємо на коліна перед іконою Марії Магдалини, стаємо на коліна перед іншими іконами, стаємо на колінах перед Спасителем і даруємо свій перстень. Це нашу любов щиру до Бога і нашу молитву. Серце чисте створив мені Боже, духа праведного відновив в утробі моїй. Так сказано у псалмопівця. Ось, власне, ця любов, любов, яка нас сьогодні згуртовує, так, може, на перших початках ми через страх стали ближчими один до одного. Але сьогодні, коли проходить час, уже менше залишилося можливості і часу лицемірничати. Нема часу. Шахеди дуже швидко нас отрезвляють, і воістину ти бачиш, хто поряд з тобою. Грати артиста вже неможливо довго. Ти стаєш видно зразу христовий або антихристовий. Ти стаєш видно зразу, любиш батьківщину, чи вона тобі байдуже. Ти любиш ближнього, він тобі байдуже, цей ближній. І звичайно, що на кінець ми доходимо до основної заповіді. І традиційно, як і всіх, я вас запитаю, яка найголовніша заповідь, яку ми сповідуємо в церкві? Полюби Господа Бога твого всім серцем, всім розумінням. Подібна до неї,
Люби ближнього.
як?
Самого себе.
Підніміть руки, хто себе любить.
Я.
А ви зауважте, тільки одна. От просто тверезо, до свого розуму.
Ви на спокійному, я перепрошую. Питали, хто встає зранку, цілує.
Не зря проповідь казав.
І зауважте, коли таке питання звучить, ви самі себе запитуєте своїх домашніх, чи любиш ти себе? Здається, що більше надприродніше? Любити себе. А кого ще більше любити? Якщо ти не любиш себе, ну це дуже неправдиво, ти скажеш, що ти любиш ближнього. І взагалі нечесно, коли ти скажеш, що ти любиш Бога. Ти не знаєш, що таке любов. Як ти це можеш говорити, коли ти цього не знаєш, не відчуваєш, що ти можеш пояснити? Будемо вважати, що я вас застав зненацька. Ще раз запитую, хто себе любить, підніміть руку. 1/3. Треба три попитки, щоб пояснити. Ви відчуваєте, скільки вам ще треба працювати над собою? Ви не вмієте любити себе. Навчіться любити себе, тоді легше буде любити ближнього, Бога, Україну, життя, тварин, світ, все, що в цьому світі. Бо коли помремо, а ми всі помремо, ми всі помремо в свій час, то наша душа буде як лакмусовий папірець. Чим буде пропитана, оцей ляже, оця бумага, цей лакмусовий папірець, цей ляже на престол Божий. Якщо пропитана гнівом, завістю, і там не вмотивуєш, бо там будуть чуттєвість, там не буде слів, там буде енергія. Погана або добра, яка базувалася на заздрості, гніві і інших речах, або базувалася на любові, всепрощенні, покаянні і всьому іншому. Ось сьогодні душа ваша – це оцей лакмусовий папірець, який проявляється, який набирається цієї певної енергії. І тому, коли ми йдемо до храму, ми пропитуємо свою душу благодаттю Христовою. Коли ти чим частіше ходиш до храму, заповідь 7 днів – це не регламент, як ми маємо жити. А це означає, турбуючись про тіло, про храм Духа Святого 6 днів, сьомий пропитуй свою душу благодаттю Святого Духа, бо вона ляже на престіл Божий, а там, як в тих записках, сюди або туди перемістять. Сюди або туди. І не буде пояснень, я не міг, було складно, був робочий день, в мене така сусідка, така була погода, ви не були в моїй шкурі, так сталося. Такі мотиваційні наші аргументи, чому ти згрішив. Не зможеш пояснити, бо там пояснень не буде. Там буде енергія божественна або енергія небожественна. Оце буде напитана наша душа. Тому ми сьогодні і тягнемося до святих, щоб самим стати святим.
Тягнемося до Божественного, щоб нам самим обожнитися. І це не казки. Я люблю приводити цей приклад і вам приведу його. І хочу, щоб ви його знали. Незнання закону, як кажуть юристи, що далі?
Не звільняє
От запам'ятайте ще раз, незнання закону не звільняє від відповідальності. Якщо ти знаєш Євангеліє, не знаєш, віриш ти, що Христос є, не віриш, це твої проблеми. Христос є, євангельське вчення є, ми всі помремо, і Господь прийде судити живих і мертвих. Оце правда. І незалежно, хто ти був, президент, прибиральниця, священник, незалежно, буде душа, як лакмусовий папірець пропитана добром, злом, любов'ю чи чимось. От наскільки вона буде важити, а там будуть ваги. От наскільки вона буде важити, ляже, зважила туди. От наскільки ти будеш важкий, настільки ти будеш високий до Бога. Наскільки ти будеш важкий, настільки будеш ближчий до Бога. Тому нам належить сьогодні не то, що ми мусимо, ми маємо свободу, але поклик, розуміння, глибина наших почуттів, життєвих кроків, бажання на цій землі повинно бути лише одне – завжди шукати Христа. І не треба боятися, скільки разів ти нагрішив. Це взагалі не питання. Бо нагрішив – кайся. Грішити ж можна не обов'язково якимись фізичними речами. Подумав – згрішив. Язик розпустив – згрішив. Все, вже осквернив, вже вимастився. І наше тіло, як наша сорочка. Здається, великі п'ятна можуть бути, а можуть бути маленькі. А мільйон маленьких цих плямочок, і вже нечиста, нечиста твоя одежа. А нічого нечистого в Царство Небесне не увійде. Я бажаю вам усім бути воістину і мати таку ж велику віру, яка має Марія Магдалина, ісповідуючи світле Христове Воскресіння. Вірити треба, що Христос воскресе. Бачив ти те чи не бачив, а вірити треба. Бо віра – це впевненість в невидимому, як видимому, бажаному, очікуваному, як дійсному. І тому ми сьогодні віримо, що серед нас Марія Магдалина, десь тут, може на форах, не знаю. Десь серед нас Христос, де Він, не знаю. Но видимо бачимо Його в причасті.
Так, і приймаємо причастя в себе. І тоді вже, як казав апостол Павло, не я живу, а живе в мені Христос. І ми, стоячи біля престолу, кожен серед священнослужителів один до одного говорили: Христос посеред нас. Хай так воно завжди і залишається, щоб Христос завжди був посеред нас, давав нам сили, наснаги, мати тверду віру, мати тверду діяльність, бо без віри неможливо догодити Богові, але віра без діл мертва є.